Мої вітання. І сьогодні почнемо з гарної новини, а саме з подяки одному з наших глядачів, панові Тарасу. Дуже велика вам подяка, низький уклін і від наших захисників, і від мене, і від всіх наших глядачів. Людина абсолютно безкоштовно, абсолютно безвозмездно відправила два павільйони на потреби Збройних сил України. Дякуємо вам дуже за це. За один павільйон вже у нас є відеоподяка. Дивимось.
Щиро дякуємо пану Тарасу та пані Яні Пасинкові за потужну допомогу та патріотизм. Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
А тепер до роботи. Зеленський анонсував пакет зимової підтримки для українців. Президент згадав про програму транспортної підтримки. Укрзалізниця вже запропонувала три тисячі кілометрів безкоштовних маршрутів для пасажирів. Також уряд запустить програму для самотніх літніх людей, багатодітних родин, людей із зон бойових дій та інших вразливих груп. Найвразливіша група, яка у нас зараз є, це Збройні Сили України. І вся оця підтримка, вона має йти саме туди, бо від них залежить, в принципі, наше існування і наше майбутнє. Ой, як такі ініціативи, знаєте, круті. От наче все окей, наче війни немає, і просто ми з вами розвинена країна, і от не вистачає тільки от програми для самотніх літніх людей, Укрзалізниця, щоб ну, безкоштовненько так по Україні покататися. Крім того, Зеленський розповів про пряму підтримку, яку можна буде використати на нагальні потреби, та заявив, що ціни на газ і електрику підвищувати не будуть. Чули ми вже з вами таке і не раз. Тепер по пунктах. Питання загальне. Зимова підтримка для українців. Обов'язково буде, звісно, гроші виділилися. Дай Бог, щоб ну, відсотків тридцять-сорок воно дійшло до українців. Добре. Транспортна підтримка Укрзалізниці.
Цікава підтримка, вона буде залежати не від того, куди вам потрібно їхати, а від того, які напрямки можна запропонувати. Тобто, або не всі напрямки будуть запропоновані, або не увесь час, там, не в ті години, в які вам потрібно. Ну, така собі акція. Крім того, Зеленський розповів, а ні, ні, ще не все. Значить, програма для самотніх людей, двісті п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Програма для самотніх людей, самотніх літніх людей, багатодітних родин, людей із зон бойових дій та інших вразливих груп. Інформація про все і ні про що. Літні люди, ви мали б совість літнім людям хоча б пенсію нормальну, людяну зробіть. Так, крім того, Зеленський розповів про пряму підтримку, яку може бути використана на нагальні потреби. А, це, ну да, не буде використано. І що ще, значить, ціни на газ і електрику, от як вони є зараз, і майбутнє цих цін. Тобто, чи будуть вони рости, чи не будуть. <laughs> Будуть ще й як. Рашисти планують масово бити по заходу України, адже до цього було багато атак по лівому берегу. Головна мета – розділити нашу енергосистему навпіл, екс-міністр енергетики Іван Плачков. Так, чи дійсно будуть прильоти масові по заходу України, по енергосистемі там? Будуть стовідсотково, як мінімум дві, якщо загально назвати, енергосистеми, енергоносія великих будуть пошкоджено, але це, як сказати, це нас точно не вб'є, не доб'є, не зробить нас якимись там слабкими, вразливими і, типу, все на цьому закінчиться. Ніфіга. Так, поїхали далі. Венесуела звернулася за допомогою до бункерного через погрози Штатів. Чи буде допомагати Рашка Венесуелі?
А, будуть робити вигляд, що да, окей, допомагати будемо. Да, допоможе. А знаєте, в чому допоможе? Дасть своїх або кіллерів, або з групу якусь зачистки, або це будуть спецпризначенці. Тобто така от просто жива сила душогубів. Німеччина надасть Україні дві системи З Р К «Петріот». Коли? Коли невідомо, да? Так, ну окей, Німеччина надає нам «Патріоти». Дві системи. З умовами. Їх буде треба доукомплектовувати, дозбирати. Ну нічого. Наші люди вже все навчилися робити. Так, Швейцарія доєдналася до вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Рашки. Швейцарія вводить нові санкційні обмеження щодо рашистів. Це експорт фінансового сектора та енергетики. Він спрямований на те, щоб обмежити доступ Москви, яка веде агресивну війну проти України. Добре. Долучення Швейцарії до вісімнадцятого пакету санкцій проти Рашки. Як це ударить по рашистам? Це не відірве від їх миски, від корита, це просто м, така нова для них умова для рашистів. Передомовлятися або з якимись партнерами, або передомовлятися щодо е, своїх коштів, хто там відповідальна особа за ті чи інші статки. І це від них, від рашистів, буде потребувати дуже великої кількості коштів. Тож санкції і Швейцарія долучена до них подіє однозначно.
Україна отримає нові контракти на зброю на понад один і чотири мільярди. п'ять тисяч донат. Молодці. Дякую вам. Так. Міністерство оборони продовжує активну роботу над збільшенням обсягів постачання озброєння для сил оборони у межах міжнародних оборонних програм, зокрема данської моделі та ініціативи ПЮРЛ или ПАРЛ. Партнери вже уклали контракти на мільярди євро та доларів. Йдеться про постачання систем П П О, боєприпасів та ракет. Контракт на зброю. Що нам з вами це дасть? Наскільки це для нас і про нас? Це прям, слухайте, не знаю, що там вони е, уклали або укладуть, які контракти, але це не тільки нам на користь, а це ще про те, що ми е, з вами будемо якимись унікальними, ой, як це сказати, Боже, або винахідниками цієї зброї, або якісь за нами будуть е, закріплені патенти, дозволи. Ну, тобто, це дуже-дуже для нас круто. Окей. Далі. Міністри енергетики джі сім засудили чергові удари армії Рашки по енергетичній інфраструктурі України. Які молодці, засудили. М? Так, та підтвердили готовність допомогти у відновленні енергосистеми. Так, джі сім допомагає нам у відновленні енергосистеми. Вони самі ні, але вони обов'язково залучать до цього якихось нових партнерів, підрядників, ще когось, бо вони самі не розуміють, що треба робити. Тобто тут потрібні спеціалісти, але їх участь у цьому також буде. Поїхали далі. А далі у нас все. Дякую.